Світлана, номер один в Україні. В нашому бюро.
Так, номер один в Україні. А ну, будь ласка, гучніше, вау!
Дякую всім велике. Я, мабуть, трошки почну з тої предісторії, яка була до семінара, добре? Якщо ви не проти. Я сама діагност і нутриціолог більше, ніж двадцять п'ять років. І, ну, звичайно, коли мені сказали там в тридцять років, що ну, якби все, операція, бо ми тебе десять років лікуємо, все тільки росте і збільшується, те, що не потрібно, щоб росло і збільшувалось в організмі. Це була жіноча сфера. Я казала, добре, кажу, а, якщо ви мені зараз це все видалите, що будемо далі удаляти? Тому що я розуміла, як спеціаліст, що на цьому може це все не закінчитись. А ви пам'ятаєте, яка в нас була медицина двадцять років назад, слава Богу, що це все йде дуже сильно потужно і в правильному руслі, той, хто займається здоров'ям, а не медициною, той, хто займається здоров'ям, а не хворобами. Ну, тобто це всі ми, да, які мене розумієте. І в мене постійно був пошук, звичайно, для себе, звичайно. Я, до речі, коли почала займатися е- добавками, нутрицептиками, природними антибіотиками, настойками, травами і так далі, да, що в нас є в руках потужний інструмент, е- я себе спасла від операції, її не було, слава Богу. І за цей час напрацювала дуже багато клієнтів, пацієнтів, знайомих, друзів, але я ніде не строїла сітєвий маркетинг, ну, бізнес, тобто, ну, в цій сфері. Тобто мене цікавили тільки результати людей, і де б я не сховалась, вони мене завжди знаходили, навіть це вдома, зараз я приймаю людей, закрила свої офіси, тому що в мене рік назад, по-перше, я дуже сильно перехворіла ковідом, мені не допомогла жодна компанія, я не могла себе вивести з того стану, який мене став, трапився. Все воно співпало, знаєте, як ковід три рази перехворіла, менопауза, чоловік пішов в Зе Се У на фронт, внук поламав спину. І я була прив'язана до нього цілий рік. Уявіть собі мій стан, великий двохповерховий будинок, я сама з дитиною вдома, і постійно на телефоні, чи чоловік написав
Повідомлення.
повідомлення, порядок чи ні. І на мені вже його батьки престарілі, на мені якби <laughs> хазяйство і так далі. І я йому сказала, ти знаєш, чоловіче, ну, я не хочу, щоб ми витрачали так багато ресурсу, тобто грошей, тому що постійно, коли він приїжджав, нам треба було ремонтувати його машину, яка приїхала з фронту. Ви знаєте, як зараз люди донатять. Ми все взяли це на себе, на, на, на себе, і покупку машини, і ну, все, що потрібно було. І кожний його приїзд – це фактично, ну, зарплата його на те, щоб відремонтувати авто, щоб знов поїхати виконувати бойові задачі. І я кажу, мабуть, я вже, ну, на пенсію себе спишу, якби там цвіточки, собачки, котики, внуки, діти, ну, це, мабуть, буде для всіх краще.
Але мене лякав той вірус, який був знову ж штучно зроблений, ви багато хто знаєте, да, якраз він нас лютував десь січень, лютий, березень, коли хвороби повертались по три-чотири рази, коли бронхолегенева система не витримала ні в діток, ні в похилого віку, ну, мабуть, в кожного ви сторкались з цим питанням, да? Що ми, на жаль, перші по онкології, це наша Україна, і по серцево-судинним хворобам, які дуже сильно омолодились, тобто інсульт для чотирнадцяти років там, або шістнадцяти це вже не є, або онко там в два роки, або в, в маленьких діточок зовсім тільки народжених. І я все рівно з голови це не випускаю, все рівно це моя улюблена справа, і як мій чоловік каже, знов каже, твої баночки, ти, мать Тереза, всім все роздаєш. Я кажу, я кажу, без цього не можу. І я загадала собі, але я забула. Я загадала таку компанію, щоб вона прийшла в моє життя, яка буде працювати отак, як крапельниця, знаєте, щоб не треба було чекати по три місяці, по три роки, а треба було, щоб зразу воно, ну, відчутно було дія зразу. І мені прийшла ця інформація таким чином, що е, моя знайома по іншому бізнесу, е, отак, знаєте, через Харків, через Кропивницький, приїхала в Черкаси. Я чесно думала, що мене просто запрошують на зустріч по іншому питанню. І коли вони мені показали цю баночку